Самотію душею, яка не була молодою, і заплющую очі, і знов проступають з пітьми потойбічна ріка, де відлуння пливе за водою, і туман од якого легенько щемить під грудьми, наче знову живу і не можу облич пригадати, наче знову прийшов і стомився од вічних оман, і гукає мене із туману усміхнений тато, і заплакана мати за батьком гукає в туман. Перелітна душе, хто в дорозі тебе підночує, коли якось вночі назавжди полетиш навмання, і кричу навздогін, але батько вдає, що не чує, пориваюся йти, але мати мене зупиня. Світе мій чорно-білий, пекучий і немилосердний, як я вірив побожно у слово твоє золоте, у криваву ріллю загортаються зорі і зерна, вже й поля нема, а каміння росте і росте.